Сьогодні у нас в рамках 16-го туру професіональної футбольної ліги України відбудеться поєдинок. Історія офіційних зустрічей між Нивою та Агробізнесом налічує вже 13 поєдинків. Сьогодні буде 14-й офіційний матч. Ну і з попередніх 13 7 разів сильнішими були господарі. 4 рази їхні двобої завершувалися нічиєю і двічі була сильніша тернопільська Нива. В коментарях до трансляції будемо вести цікаве живе спілкування. У захисті Вадим Сидун, номер 35, і попереду Андрій Різник, капітан тернопільської Ниви колективу. Ну а тут вже одразу на наших екранах з'являється Олександр Чижевський, це головний тренер. Розіграли кутовий. Толочко. Хороше м'яке закидання знову на Олега Леня, і Сергій Давидов вибиває м'яч на наступний кутовий, друзі. Дивимось повтор. Розіграли кутовий. Це Кудрівка, в якої 25. Перспективна контратака тернополян. Вадим Сидун. Сидун на ударній позиції пробиває по воротах Романа Підківки. І ось такий перший сейв від голкіпера господарів. Дивимось повтор. Брай Сидуна. Сидун виграє боротьбу в Олега Леня. Простріл, карний майданчик. І на ударній позиції Арсеній Дорошенко прибирає м'яч під себе. І як же ж тут розібрався Дорошенко. І який сейв знову виконує Роман Підківка. Олег Лень з м'ячем. Атака агробізнесу на лівому фланзі. Волков. Навісна передача і спокійно забирає м'яч до рук Ольховий. Ольховий вибиває м'яч кулаками. Волков залишається з м'ячем. Ще одна навісна. Олег Лень здорово тут перевисів у повітрі Сергія Давидова, але пробити акцентовано в напрямку воріт не зумів. Толочко на Войтіховського. Войтіховський проти Зіня. Добре тут хитнув Войтіховський свого опонента і простріл від Романа Кузьміна, але не зовсім вийшов цей простріл у Кузьміна.
Атака тернополян. А нам показують Юрія Вірта, який сьогодні вимушено знаходиться на виконувати під час цього стандарту. Хороша прихована передача на Андрія Різника. Цікавий розіграш у тернопільської Ниви і небезпечний момент згенеровано. І переходить в стан позиційної, але тим не менш вона триває. Різник. Під удар на Кухарука і Кухарук. Навісна передача. Войтіховський приймає м'яч на груди і зумів тут скластись і пробити. Пробити навіть Войтіховський. Але влучив в ногу Андрія Зіня. Ну, якщо продовжувати сипати компліменти центральному нападнику господарів, то варто також відмітити те, наскільки при своїх Максима Скрипника. Різник. Удар по воротах від Андрія Різника. І який же цупкий удар тут виходить в нападника тернополян. І знову Роман Підківка вимушений вступати в гру Максима Скрипника. Толочко на Бариляка. Бариляк наважився на удар. Руслан Бариляк. І який же удар тут виходить в Бариляка? Тож, друзі, повертаємося на другий тайм матчу між Волочиським агробізнесом та Тернопільською Нивою. Після першого тайму у нас рахунок не відкрито.
Грає у зеленій формі.
І небезпечна атака Ниви. Дорошенко.
34-й номер Ілля Ольховий, 9-й Андрій Бей, 4-й Андрій Зінь, 14.
Передача під удар Різнику. І ось тут в такому напівшпагаті Руслан Бариляк перехоплює цю передачу. Залишив м'яч для Кухарука. Кухарук. Закидає на Галадея. Галадей на Сидуна. Продовжують комбінувати гості. Навісна передача від Бея. Мудрий. Залишається м'яч в карному майданчику. Різник. На ударній позиції Андрій Різник. І рахунок, друзі, відкрито 1-0. Знову забиває капітан тернопільського колективу. І 55-та хвилина зустрічі між агробізнесом та тернопільською Нивою. І, друзі, рахунок у нас відкрито.
Андрій Різник, номер 10, 1-0 Нива.
Шанс втекти в контратаку. 3 в 1 є в тернополян. Різник прокидає Івана Гаврушка. Залишається з м'ячем Андрій Різник. Хороша передача за задумом на Вадима Сидуна, але встигли повернутися оборонці. І Незважаючи на холодну погоду, дуже спекотні останні хвилини очікують на нас у Волочиську. Андрій Різник знову обікрав Руслана Бариляка. Але Віталій Теплий приходить на допомогу для агробізнесу. Теплий навісна передача, удар по воротах від Руслана Бариляка і рівно в руки Іллі Ольхового пробиває тут Руслан Бариляк, але виграв тут і позиційну, і верхову боротьбу Бариляк. І ось тут а для тернополян. Різник п'ятою далі. Але Бариляк. Удар тут від Галадея і Галадей якісно, якісно пробив і в рамку воріт влучив, але єдина проблема для тернополян. Різник п'ятою далі. Але Бариляк. Удар тут від Галадея і Галадей якісно, якісно. Тернополяни в атаці. Мудрий. На ударну позицію на Козак. Козак удар і рикошет буде кутовий. Кутовий для тернопільської Ниви. Готуються подальші заміни, зокрема в агробізнесу. Навісна передача. Влучає м'яч у Різника. На підборі першим Богдан Козак знову і пробиває по воротах Романа Підківки. Підківка забирає м'яч до рук. Ще один сейв для голкіпера господарів і жовта картка. Станкович. Навісна передача. Вперед. Павлюк, удар по воротах і знову Ольховий опиняється в потрібному місці, в потрібний час. До цього багаторічним лідером багато сезонів поспіль був Максим Механів, який згодом перебрався до складу лівого берегу і зараз захищає кольори лівого берегу вже в українській прем'єр-лізі. Дмитро Галадей покидають межі поля. Атака агробізнесу триває. Удар по воротах з рикошетом від Романа Кузьмина буде кутовий. І саме зараз відбувається заміна в Ниви. Вантажить м'яч в карний майданчик Ниви. Верхову боротьбу виграють тернополяни. На підборі Андрій Глоба. Удар по воротах! І, друзі, який сейв виконує Ілля Ольховий. Як же тут пробив Андрій Глоба? З нетерпінням чекаємо на повтор.
Навісна передача. Удар від Максима Войтіховського. І знову Ілля Ольховий фіксує м'яч до рук. І радість від команди гостей. Тернопільська Нива в сьогоднішньому поєдинку здобуває виїзну перемогу з рахунком 0-1, якщо дотримуватися абсолютно всього протоколу. Отож, сьогодні ось так. Ось так завершився поєдинок між Волочиським агробізнесом та Тернопільською Нивою. Друзі, всім вам дякуємо за те, що залишалися на трансляції нашого поєдинку.